Розпаковка нового інструменту. Спеціально для тих, кому цікаво. Цей місяць буду нові приколюхи і чудеса творити. <laughs> Знову буде треш-контент. Кому цікаво, зараз покажу, що це таке. Начинаємо начинати. Так. Як то кажуть, зараз покажу. Тут така коробка, що можна собаці буду зробити. Оба! Ой, так. У мене. О, хоч будуть мати де діти гратися. Оба! І що це, хто вгадав, той вгадав, хто не вгадав, то розкажу. Це арпал. Не будемо горювати, а будемо арпалувати. Ну, я вам скажу, це вже складніше, ніж сікатор. О! Арпал. Тут вже інструкцію точно треба читати. Так. Перший погляд, ну, коротше, воно штука тяжола, якщо чесно. Двох єлі загрузили, єлі розгрузили. Це воно, виходить, транспортировочний варіант. Далі потім оцю штуку, цей бункер треба перечепити. Ну, так, що в нас тут є в комплекті? В комплекті є якась коробка. Коробка з чимось желізним. Коробка з чимось желізним, там якесь масло і ще якась штука. Ну, що це таке? Зараз подивлюсь, що за масло. Таке якесь масло десять сорок, це, мабуть, в двигуна лити. І ще якась коробка. І ще якась така коробка. А що це таке? Інструкція використання. Прогріти двигун, масло, всмоктувач. Ладно, це, коротше, тут вже точно треба наперед читати, а не тоді, коли воно поломиться. Ось, о, перший, перший погляд такий ой. Сьогодні я не буду його е- розбарикадірувати. Тут треба все, бачу, подивитися, почитати інструкцію. Що до чого, як. Десь з неділі буду тестувати. Попробуємо, чи можна на цьому арпалі порізати курку і ковбасу. Так, що тут є? Ножі зубаті. О, зубаті. Зубаті. Так. Я думаю, з цим всім помаленьку розберемося. Будемо пиркати. Так, тут до мотора якась ця є. Жовта штука, інструкція. В общем, все будемо провірати. То, що з пилкою, то я хоч діло мав більш-менш. Капець тут компресія, можна руку всейкати. А з таким двигуном діло я не мав, тільки в мене дізельний мотоблочний. Будемо розбиратися. Отакі ось якісь штуки тут пишуться. Ну то таке. Так що, кому цікаво, з неділі починається новий сезон. Сезон арпалювання. Кому цікаво, підписуйтесь.